Дуже добре, що ми увійшли нашим хакатоном триденним у фестиваль Sikorsky Challenge 2024 року. Ми проводимо цей захід у рамках глобальної програми інновацій та мереж із зеленої хімії, яка впроваджується Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку та Єльським університетом за фінансування Глобального екологічного фонду.
Насправді протягом цих 3 днів кожен з спікерів, кожен з менторів, кожен з членів журі, вони поступово закохували в цей проект.
Цей хакатон ми проводимо у бібліотеці КПІ імені Ігоря Сікорського. Це Smart Shelter, це надійне укриття, і навіть учасники відзначають, що дуже приємно провести такий захід разом, вживу і в безпечному місці.
І, звісно, ми б хотіли подякувати нашим промисловим партнерам. Це компанія DAF та компанія Delamark. Без них би цей хакатон не відбувся, адже саме вони дали завдання для наших учасників.
Зелена хімія – це не просто теоретична якась така проблема, це велика виклик, з яким стикаємося ми всі. Тому чекаємо на цікаві роботи, цікаві презентації.
Ми маємо змогу отримати нові враження, отримати нові ідеї в екологічній хімії, їх впровадити в власне виробництво.
Проекти дуже круті. Мені насправді дуже подобається, що різні люди взяли абсолютно різні теми, не ті, які я думав. Вони презентували суперкласні рішення, і більше того, вони змогли реально зробити ці проекти такими, що вони можуть бути реалізовані.
Дуже приємно перебувати в такому колективі. Він надихає, він стимулює якби думки, і хочеться працювати з такими людьми, бачитись, комунікувати. Тому, безумовно, брати участь в таких заходах – це варте того.
Це дійсно важлива подія, яка стане одним із перших кроків у формуванні української спільноти із зеленої хімії.